Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні їдемо в один такий ресторан. Він від нас трохи далеко. Я навіть не знаю, як він називається. Там суто краби. Ну і ще м'ясо різне, але е, ми їдемо на краби. Хочемо побачити, спробувати. Туди вхід платиш і вже можеш собі там їсти. Дітей не взяли, тому що вони м, не люблять таке різне, морське, краби, оце все. То ми залишили їх. Дивіться, як нас гарненько. Зима, зимонька. То їдемо вдвох. Приїдемо і покажу. Мені самі цікаво, як там і чи смачні ті краби, чи ні. Так, ми приїхали і дивіться, тут відразу готель, казино якесь там. Ну, ми в таке навіть і не, не будемо заходити. Просто тут є ресторан, там, де саме ці краби. І він працює п'ятниця, субота. Тільки в такі дні. І все. І ще сенс в тому, що з п'яти годин дня геть він працює. То ми вже приїхали, будемо йти. Вітер, холодно. Класно, камінь. Так, ми вже зайшли. І тут вже спагетті, рис, овочі. І далі пішли краби, шкрашки, вау.
Ну а тут далі йде картопля, дуже смачно.
Це картопля така.
Я її не їла, я більше з'їла тільки краби. Макарони, капуста, рибка, різні соуси, підливки, картоп, картопляне пюре, куряче м'яско обсмажене, креветки, пекучі такі, креветки в клярі, І різні соуси. А тут йдуть вже салати. І різні добавки, що ви хочете собі робити з чого салат. І солодкі. Різні начинки, тортики, пай, такий пиріг, називається пай. Вийшов дуже смачний взагалі.
Yeah, thank you.
Я трошки попробувала, дуже смачний. І ось такий краб. Ми вже приступаємо їсти. Я трішки вам показала, як його роз... <laughs> розламувати. Чесно, можливо, є такі люди, які не знають, наприклад, як я. І мені це не соромно. Ну, не бачила, ніколи не пробувала. А є такі люди, які пробували, їли. Тому ось таке м'ясо виглядає і дуже смачне. Нам давали, дали таку штучку, щоб їх розламувати, і я ще вчилася, щоб швиденько їх відкрити. Подивіться, яка смакота.
Ми ще зайшли тут, відразу є магазинчик. І хочу показати, є годинник за тисячу двісті дев'яносто п'ять. Просто такі ціни, що є і по сто шістдесят, є різні. Ось такі сумочки. сто п'ятдесят дев'ять, двісті доларів. Ой, сто шістдесят, що це? Я вже пер... наїлась, що не. Ми вже їдемо додому. Вже скоро будемо вдома. Майже доїжджаємо. І хочу сказати, що дуже сподобались нам краби. Я вперше в житті пробувала їх. І дуже-дуже смачно. Я їла крабові палочки в салат, як купувала, а так то ні. Справжні оці, щоб геть розламувати їх, то не зрівняються з крабовими палочками. Все ж таки. Дійсно, дуже добре. Їдемо, вже хлопчики наші ждуть нас. Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.